Хочеш посміятися? Ось найбільш абсурдні фейкові новини року, які точно здивують тебе. Почнемо з пса, який став святим. Новина номер 1. Канонізація пса Патрона. Пам'ятаєте Патрона? Так от, у 2024 році хтось вирішив, що його канонізували. Уявіть собі, псу дали ікону і навіть помістили на царські ворота церкви. І все це згенероване ШІ. Хіба не смішно? Новина номер 2. Хижаки з біолабораторій. Наступний фейк. У біолабораторіях на сході України вивели мутантів-хижаків. Вони начебто блукають і поїдають людей. Серйозно, це більше схоже на сценарій дешевого фільму жахів. Новина номер 3. Путінбургер у Нью-Йорку. І ще один. У Нью-Йорку начебто випустили бургер на честь дня народження Путіна. Виявилося, що це просто жарт офіціантки, який підхопили російські ЗМІ. Уявляєте, ресторан навіть змушений був спростовувати цю новину. Так, саме так. Які з цих фейків ви чули? Напишіть у коментарях, підписуйтесь і ставте лайк. І не забудьте поділитися відео. Сміх продовжує життя.